Привіт всім! На сьогодні дуже сонячна погода в переносному смислі. Я хочу що сказати сьогодні, поспілкуватися на таку тему. Було вже подібне відео на моєму каналі, але дуже багато людей, на жаль, не дивиться попередні відео. Я так зрозумів, вам легше написати коментар, щоб я записав ще раз щось подібне. Давайте саме болючіше, що для українців, чи дають безкоштовний готель на місяць в Манітобі з харчуванням надалі. Так, його дають до дві тисячі двадцять четвертого року, до початку, до березня місяця. Це точно. На рахунок, як, які правильні кроки робити. Я хочу сказати людям, які мають дуже маленький бюджет, вам потрібно якнайшвидше відкрити сін номер. Це типу сін number, це нашого типу ідентифікаційного коду. В Манітобі на, на даний момент ще На даний момент ще є комісія у Best Western, яка робить, ви приходите, записуєтеся туди. Якщо ви не, вас не поселили в Best Western, ви приходите, записуєтеся туди і робите собі health card, медичну карту. Е, записують вас на медкомісію, це здача крові і е, флюорографія, і роблять, дають вам сін номер. Все. Все, що вам потрібно. Потім ви можете відкривати банківський рахунок. Банківський рахунок відкрили. Є українка, яка працює в кредитній спілці, в якого в цій кредитній спілці у мене в самого є карта, і дебітівська, і кредитна. Е, так що, кому потрібно звертатися в телеграм-чат, я залишу в свій телеграм-чат під посиланням цього відео, в описах цього відео, вибачайте. Хто ще не зайшов, заходіть. Я там відповідаю на питання, задавайте мені питання, не, не бійтеся.
Отже, що хотілося сказати, що ви робите карту, подається на допомогу, вам приходить на дорослого три тисячі доларів канадських. Бо є такі люди, що питають, яка валюта в Канаді. Тут нема американського долара, тут канадський долар. Це раз. Друге, що хотілося сказати, що бачите, така погода просто, просто я ненавижу таку погоду, якщо чесно, але куди ми можемо дітися без дощів? Як не як якась осінь має бути. Так що хотілося що сказати, щоб ви собі просто могли цю отримати допомогу три тисячі доларів на дорослого, півтора на дитину. І все. І ви вже маєте якісь гроші. Це дуже добре. Також е, зрозумійте одне, у вас місяць часу, щоб знайти собі житло та роботу. Бажано якнайшвидше це зробити. Бажано дуже швидко рухатися в цьому плані, особливо з роботою. Е, розносити резюме максимально, щоб це було дієво. Розсилати, розносити, спілкуватися, ходити. Дуже багато варіантів. Не відкидувати взагалі ніякі варіанти, тому що якщо не знайдете більш такого щось кращого, то хоча б десь зачепитися на, на чомусь. Ну, типу, типу такого плану. Так що я хочу вам сказати, <coughs> що ви мусите мати чіткий план дій, і, і що ви хочете тут робити, і як хочете робити, і як досягти якогось успіху, щоб не писати, що я три місяці шукаю роботу і її не можу знайти. Дуже багато людей приїжджають і тут зразу практично знаходять роботу в перший місяць. І я не вірю в те, що не можна роботу знайти три-чотири місяці. Вибачайте, що я так кажу. Просто я в це не вірю. Отже, це має бути чіткий план дій, що ви маєте робити, як ви маєте робити, і взагалі як це все буде відбуватися.
Також хочу порекомендувати, тому що є дуже багато людей, які пишуть, як і де брати квитки. Що точно вам скажу, беріть заздалегідь квитки на літак. Беріть тільки в прямих авіакомпаній, це Lufthansa, це Air Canada, той самий Condor точка ком. Є мільйон ці польські ці лоти, ну, є мільярд компаній, через які ви можете дивитися, вам ніхто не забороняє, щоб вона хоча якась була знана, щоб вона якась була надійна. Не беріть ніякі ківі, це просто склеєні рейси. І якщо ви запізнитеся на якісь із тих рейсів, на якісь пересадці, ну просто перший літак прилетів пізніше, другий вас не буде чекати там пару годин. Тому що, по-перше, там е, це склеєні рейси, е, авіакомпанія хоча б якусь несе відповідальність. Е, я думаю, що, я не думаю, я впевнений в тому, що краще трішки більше заплатити, чим ризикувати, і все рівно ви програєте від цього дуже-дуже сильно. Бо люди цікавляться, люди питають, куди звертатися, що робити. От я вам кажу, шукайте на прямих авіаперевізників, не шукайте ніяких посередників, не шукайте тих пару копійок дешевше. Краще зберіть більше. Я розумію, що воно, можливо, хтось і за останнє летить, можливо, когось позичити, але полетіти авіакомпанією, яка буде просто хоча б надійна, і ви будете знати, що ви можете хоч щось, до, до, ну, якісь докази зробити, що от це не моя вина, це не, не я, і повернути кошти, або вас посадити на інший рейс, або, не знаю, можливо, там, якщо недовга затримка, можливо, бувають випадки, якщо там багато людей з того рейсу затримуються на інший, і літак притримує там якихось двадцять хвилин, ну, не знаю. Я вважаю, все рівно авіакомпанія це надійно. Багато хто писав мені вже в коментарях Ківі, не дай Боже Ківі, це склеєні рейси. І, і це, це просто та, та, я не знаю, як назвати даже, просто шарашкіна контора, яка робить типу склеєні рейси, яка, яка не несе взагалі ніякої відповідальності ні за що, і все. Так що, ну, якось так.
Я вам хочу сказати, щоб ви просто підійшли до цього теж досить серйозно. І що? Е, остання моя рекомендація, це не означає ні в якому разі хтось собі запланував їдьте. Е, якщо хтось чекає на cuet, ну, типу, вже має cuet, отримав його і думає, коли мені їхати, їдьте краще весною, хоча б в березні-квітні, хоча б. Ще в нас тут буде сніг, але не буде такої серйозної жорсткої зими. Більше вакансій буде, я думаю, легше буде знайти роботу. Друге, що хочеться сказати вам так дуже, щоб було зрозуміло, я ні в якому разі не кажу, що зимою сюди не потрібно їхати. Якщо ви дуже сильно впевнені собі, їдьте. Я от, наприклад, двадцять сьомого листопада прилетів. Я хотів подивитися, чи я переживу цю зиму тут і як воно буде виглядати. Мені, ну, дякувати Богу, все вийшло. Але просто кажу, що воно важче зимою, тому що менше вакансій, менше всього, тому що дуже багато м- так завмирає тут при таких морозах, при такій зимі. Отже, що хочеться сказати, щоб ви просто досить обдумано летіли сюди в будь-якому випадку. Тому що не потрібно летіти в Канаду і взагалі думати про Канаду, що це якийсь там рай на землі. Рожеві окуляри знімаємо. В кожній країні є свої мінуса, в кожній країні є свої плюси. Канада комфортна, саме мені вона мені комфортна по життю. Я себе тут вільно почуваю, але ви маєте знати то, то, що ви... Кожен з нас різний, комусь воно зайде, комусь не зайде. Будуть такі люди, які просто розвернуться, поїдуть з цієї країни. І все. Я скажу так, їдуть ті, хто не має витримки, ті, хто робить трошки неправильні висновки, тому що чим довше в тій країні живеш, чим більше ти розумієш весь смисл цієї країни. Так, я про це дуже багато говорив. А тепер наступне. Всі, хто чекає cuet, Хочу вам сказати наступне. Пишіть кризові форми, дзвоніть. Е- можливо, вони відсилають ці стандартні повідомлення, як завжди. Окей. Але я завжди казав одну штуку. Хто стукає, той завжди достукається, той завжди свого доб'ється. Завжди стукайте, і вам відчинять. Не сидіть бездієво. Краще хоча б відсилати хоча б три-чотири е, рази в день, або як я колись кожен день, кризову форму, дзвонити і е, благати, казати, що вам просто терміново потрібно виїхати, вам загрожує небезпека. Ну, не знаю. Робіть максимально то, якщо ви хочете дуже сильно попасти в цю країну і довго чекаєте, і ось така ситуація відбувається у вас. Я думаю, що ви своїм шансом всі скористаєтесь. Так що, друзі, ось так воно все виглядає. Я е, хочу всім подякувати за підтримку. Хто не, під... не підписався, той підтримуйте мене, будь ласка. Підписуйтесь, ставте подобайки, коментарі пишіть. Отже, слава Україні, друзі! Зустрінемось з вами в Канаді, в Манітобі, в місті Вінніпезі. А можливо, з кимось е- поспілкуємося вживу. Нема питань. Так що зустрінемось в Канаді або в наступному відео. Слава Україні, друзі! Україна переможе!